Благодать і милість, і мир від Бога Отця і Ісуса Христа, Сина Божого. Нехай буде з нами в істині і любові. Знаєте, істина і любов – це є Бог. Саме так вітався Іван, і це я знайшла привітання в першому післанні до Івана. І я привіталася так з вами, тому що хочу, щоб і благодать, і мир, і милість, і істина, і любов, вона перебувала в кожному з нас. У цьому тижні певні випробування, певні труднощі я зустріла в своєму житті, в своїй сім'ї. І, знаєте, відповідь тільки Господа. І я занурилася в Слово, я молилася, і Господь просто промовив: заходь в таке післання, де ти зможеш просто питатися мною. Знаєте, перебуваючи в Слові, це як, знаєте, як харчування, як смачна, смачна їжа. І саме так слово звучить для мене. Можливо, комусь дивно, хтось каже, чому ти це говориш, ми, ми їмо, ми п'ємо. Так, тому що Бог є любов, і Він хоче, щоб ми наповнялися Його любов'ю. А як не наповнятися, як тільки не приймати через Слово Боже в нашу внутрішність? Те, що Господь поклав сьогодні і хоче передати через мої вуста, я хочу поділитися з вами. Знаєте чому? Тому що тільки в Бозі є повна відповідь. І коли це слово, воно війшло в моє серце, воно запалало, і я знала чітко, і я знаю, і розумію. І зараз я знову записую вам це відео, знаючи, що тільки в Господі є вся перемога. І той, хто в нас, він величніший того, хто в цьому світі. А є один переклад: той, хто в вас, він сильніший того, хто в цьому світі. Ми з вами переможці в Христі Ісусі. І написано, що Бог перебуває у нас, і Його перемога, вона вже є в нас. І так, якби це не дивно звучало, хтось зараз скаже, ох, як замахнулася і сказала, да? Тому що ми в цьому світі як Ісус. І саме це написано в першому післанні до Івана, і я зараз зачитаю вам декілька таких, знаєте, моментів, віршів, які е, війшли в моє серце і дали мені відповідь, дали мені світло, дали мені просто перемогу е, з тим, з чим я зустрілася. І е, дуже багато разів е, Іван говорить, що Бог є любов. І якщо ми любимо одне одного, Бог перебуває в нас. І почну вам читати з шістнадцятого вірша, це перше післання, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має до нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Я хочу сказати, що Бог перебуває в тобі. Можливо, це просто набір фраз для когось, але якщо ти сядеш і візьмеш слово, і будеш в слові просто занурюватися, ти зрозумієш, що Його любов перебуває так сильно в нас, що хоче просто дати відповідь нам в кожну ситуацію.
і Бог перебуває в ньому. Так любов удосконалюється в нас, щоб ми мали сміливість у день суду, бо ми в цьому світі як Ісус. Ми в цьому світі як Ісус. Я тобі скажу, що якщо ти сьогодні зустрівся з якимось випробуванням, або з якимось труднощами, або якісь думки тебе зараз, знаєте, просто атакують твій розум, я хочу тобі сказати, що в тобі живе Ісус, і ти в цьому світі як Ісус. І далі він прямо говорить, Іван, у любові немає страху. У любові немає страху. Досконала любов викидає страх геть. Отже, коли я роздумувала над цим, я просто повторювала: в любові немає страху, і любов викидає страх геть. Досконала Божа любов викидає страх геть. Я хочу, щоб ти просто зараз уявив те, з чим ти зараз зустрівся, тобі здається, що це прям Голіаф, як гора, яку ти не можеш подолати. У любові немає страху. І в цьому світі ти як Ісус Христос. Я хочу тобі зараз сказати, що ти уявляй цю гору, яка стоїть зараз перед тобою, і наказуй її, тому що в тобі живе сам Бог, і Бог є любов, і Він перебуває в тобі, ми тільки що про це прочитали. І Він виганяє всякий страх геть, досконала любов, вона викидає. Просто уяви це в своєму розумі, що ця проблема, вона не має жодного місця, тому що той, хто живе в тобі, він має більше силу, ніж той, хто живе в світі. І ще одна думка. Звідки брати перемогу? І Іван нижче в п'ятому вірші, в п'ятому розділі говорить: кожен, хто народжений від Бога, перемагає світ. І те, що перемогло світ, це наша віра. Наша віра, вона перемагає. Почни сьогодні просто промовляти слова віри. Почни говорити: Господь, ти моя сила, Господь, ти моя перемога. Я не буду боятися зла днього, дня злого. Я не буду дивитися на ці обставини. Я буду говорити обставинам, які стали переді мною. Послухайте, ви не маєте жодного місця в моєму житті, тому що в мені живе сам Христос. Перемога вже дана мені. І якщо зараз ти дійсно зустрівся з цією, з такою, знаєте, важкою ситуацією, і тобі здається, що немає виходу, це ще в тебе недосконала любов. А я кажу тобі зараз, в тобі живе Христос, і сама сила Христа, вона вже живе в тобі.
І я молюся, просто говорю: Отець, нехай вони зараз зрозуміють, що твоя досконала любов просто в цю мить, вона викидає страх геть. Всі проблеми, вони уходять геть. Всяка неміч, вона залишає ваші тіла, всяка біль, яка зараз стоїть перед тобою, і ти борешся з якоюсь хворобою, з якоюсь неміччю. Я говорю, вона не має місця, тому що досконала любов викидає страх геть. Ось таке слово Господь поклав в моє серце, поділитися з вами. І я просто вірю в те, що саме найкраще, що може тільки бути, це те, що ми говоримо, що Бог, Він перебуває у вас. Сам Бог величі, сили, перемоги, і Він в кожному дні. Він з тобою іде, тому що Він живе в тобі. Сам Бог поселився в тобі, і Він і живе, і йде, і все ти можеш перемагати силою того, хто полюбив тебе. Тому що досконала любов викидає страх геть. Благословляю. Гарного тижня. Па-па.